Голосуємо не на бюлетенях, а калібрами. З таким закликом виступили бійці легіону «Свобода Росії», російського добровольчого корпусу та сибірського батальйону, що воюють на боці України. І додали, вирушають у весняний визвольний похід на територію РФ.
Свій спільний рейд добровольці розпочали з Білгородської та Курської областей. Звідти опублікували кадри, як відбувалися стрілецькі бої та як було знищено ворожий БТР. В українській розвідці, коментуючи операцію добровольчих російських батальйонів, зазначили, що ці формування складаються лише з громадянин Федерації. На території країни-агресорки вони діють автономно.
Рейд російських добровольців пожвавив соціальні мережі. Що пишуть юзери Фейсбуку? Почуємо.
Усе йде за планом.
Свободу і визнання Курській і Білгородській народним республікам.
Вже ходили. І що? Як зайшли, так і вийдуть.
Час розплати настав.
Якби ж то підтримку мали серед росіян.
Не вірю у їхню перемогу, але Бог у поміч.
Тільки не зупиняйтесь.
Сподіваюсь, їхнє повернення суттєво змінить хід подій. Це був би дивовижний сюрприз до так званих виборів у РФ.